Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких у чотири рази більше за інше, дорівнює шість. Знайди менше із цих двох чисел. Розв'яжемо задачу з допомогою рівняння. Нехай х менше число. Менше число. Тоді більше буде у чотири рази більше, чотири ікс більше число. Запишемо рівняння х додати чотири ікс поділити на два, середнє арифметичне, і дорівнює шість. Х додати чотири ікс, один ікс додати чотири ікс буде п'ять ікс. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. п'ять ікс дорівнює дванадцять. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Виконаємо ділення куточком. дванадцять ділимо на п'ять. Беремо по два, десять, виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Дописуємо нуль, двадцять ділимо на п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на п'ять, двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло дві цілих чотири десятих. Стоїть питання, знайди менше з цих двох чисел. Менше це було х. дві цілих чотири десятих. Відмічаємо варіант правильної відповіді. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика п'ять» виконано.